Це мій контактний номер. І вівчарочка. Так, хлопці, всім привіт, кому цікаво, кого зацікавила назва відео, хто треба таке, кому треба таке, кому не треба таке, всім привіт. Так, дивіться, що, що в нас є. Є отакі наборчики для создання дровокола, як то кажуть, в домашніх умовах, як один блогер каже. Начнемо з меншого. Маховик, не знаю, газовської серії, там чотириста два УАЗовський, я в них не розбираюсь, газоновський. Ну це не газоновський, наверное, це менший трохи, ніж газоновський. Наверное, чотириста два. Так, комплект. Маховик. Вал в зборі з морквою. Морква шістдесят міліметрів, ну вона шістдесят два, шістдесят. Від цього до цього, до маховика чотириста міліметрів. Вал тут або тридцять, або тридцять п'ять. Тут наче тридцятий вал. Так. Гільза, товстостінна труба, підшипники. Це приварено. Зроблено отак от. Під ремінець профіль G. Ну, хто не знає, тому я розкажу. Ось бачите, G. шість це кількість клинів. триста сорок, ой, триста сорок вісім це його довжина. Якщо розрізати отут ножницями, поміряти рулеткою. Так, що у нас? Маховик, вал, моторчик. Ось такі характеристики, кому цікаво. І регулятор обертів. Регулятор обертів я купую в Україні. Дядько там робить, я вже три роки в нього беру. Ну, сама плата. Доволі така мощна, винослива, витривала. Підключена навіть дитина її. Це я так показую. Де воно тут? А, ось воно. Бачите, пише Таха двісті двадцять мотор. Все зрозуміло. Шість дротиків. Я ж кажу, у мене дружина навіть вміє таке робити. Так. Ремінець. Ось цей набор п'ять з половиною тисяч гривень. Маховик, мотор, вал, ремінець, все, що вам треба. Зробити якийсь столик, або він у вас вже є зроблений. Приварити отут, приварити з тієї сторони, зробити клина і працювати. п'ять з половиною тисяч гривень.
Ось так. Поняли? Другий набор. Другий набор. Що ми маємо? Вал. Короче, підшипники двісті вісім, вал сорок плюс міліметрів. Морква вісімдесят міліметрів, довжина двісті п'ятдесят. Різьба на всіх морквах я роблю шістнадцять, двохзаходна ліва. Крок шістнадцять мається на увазі, да? Тут все зроблено, посадка. Зроблено такий шків. Тут під профіль H. Ремінець іде в комплекті. Воно зараз сфокусується, воно чи ні. Верх ногами, да? Бачите, пише. Тралі-валі, маде, шмаде. І ось пише. Що там пише? H вісім, да? H це профіль. вісім це кількість струмочків. Так, маховик. Маховик шістдесят кілограм. Ну, по пошті він мені приїхав як шістдесят. Я його не важив. Тяжкий дуже. Маховик, вал. Як поставити маховик, від маховика до цього буде теж чотириста міліметрів. Маховик, вал, кріплення. Ось такі бабишечки. Це підставити під низ. І отакі болти поробив. Чому такі, як почнете збирати, або самі будете збирати, то поймете, чому такі болти, чому такі бабишечки. Так, це є комплект. Моторчик і такий самий регулятор обертів. Маховик, кріплення, ремінець, ремінець, вал, моторчик, регулятор. Вартість такого комплекта вісім з половиною тисяч гривень. Кому дорого, навіть не пишіть, не, не, не задрачуйте мене. Відео роботи цих валів є на каналі. Кому цікаво, я в особисті повідомлення кину ссылку, бо закріпляти я ще не вмію. Подивитись, як цей працює, як цей працює, з цими моторами. Я там все розказую. Да, забув сказати, на моторчиках вже є кріплення. Тобто приварив його там, де тобі треба, займаєшся. Так, ще раз покажу контактний. Ось так покажу.
Можна замовити окремо моркву. Ця трохи менша, ця трохи більша. Отвір, кріплення, то все по вашому тим самим. Вартість моркви півтори тисячі гривень, шістдесят тисяча триста. Так. Є отакі вали. Ну, таке саме, як то, тільки ще без шківа. Шків зробимо під ваші потреби. Може, у вас є мотор, який шків. Шків до ста міліметрів входить в вартість вала. Це, до речі, вали пороблені під газовські маховики. Тобто газон, газель, УАЗ. Вартість вала без маховика у такому стані зі шківом, який вам треба. Може, у вас є маховик, пожалуйста. Вартість вала чотири тисячі гривень. Поняли, да? Якщо у вас є там газовський маховик, ви мені кажете: дядько, мені треба там отакий шків. Наголошую, до ста міліметрів діаметра шків входить в вартість. Після ста там вже будемо рішати. чотири тисячі гривень. Все сказав, так? Так. Це без маховика вартість. Цей вал так само коштує чотири тисячі гривень. Ціна вала без маховика. Ну, це під інакший маховик, тут може стояти зіловський, може стояти газовський. Вартість вала є фіксована чотири тисячі гривень. Кого зацікавило таке, в общем, ще раз вам можу контакт показати ось в такій формі, да? Побачили. Дзвоніть, пишіть. Кому треба, ой, вибачте, кому треба відео роботи тих валів, я вам скину той посилання, подивитись. Хто хоче, є такі в нас діятелі. От покажіть мені, як саме цей вал працює. Ось оцей, ні, або оцей, або отой. Пожалуйста, я вам скину номер карти, ви мені п'ятсот гривень, я вам показав, як він працює. Ну, наче все сказав. В общем, ще раз покажу. Наборчик такий. Наборчик такий. Все. Дякую за перегляд, кому було цікаво.